В продажу Dodge Journey 2018 року випуску на двигуні 3,6 бензин, на лінзованій оптиці, на гарній зимовій гумі. Гарний стан автомобіль має по кузову, без зауважень. Все дуже гарно виглядає. Семимісний автомобіль. Салончик збережений, комбінований шкіра з тканиною. Задні місця також розкладаються, все працює. Безключовий доступ на автомобілі. Автомат, трьохзонний клімат, така ось магнітола з камерою заднього виду, система старт-стоп, мультикермо, 172 тисячі пробігу, повний склопакет, автосвітло, датчики дощу. А подивитись це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, салон «AUTOFocus». Більше інформації про це авто можете дізнатися у нас на сайті в шапці профілю. Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтеся.